Так, ну що, вчора прикупив нову катушечку мадняву. Дивіться, в такій коробочці. Що мені сказали? Кажуть, заброс буде бешений. Ти просто масу задоволення получиш від цього. Ось така катушечка. Намотали вчора мені ниточку сюди. Зараз будемо закидати, побачимо, що вийде з цього. Ну що, поїхали? Перший заброс в цьому році. Супер-пупер. Це клас. Що, перший уловчик. Як ото прикол, маленький, але все-таки є.